Недавно розповідала про те, як колір і вигляд за вікном впливають на інтер'єр, але, здається, не договорила. Тому ловіть ще приклади. Ось знову оранжеві фасади будинків за вікном, які на сто відсотків є продовженням інтер'єру. Подивіться на це дерево і стіну поруч, вони ж створені один для одного. А вам не здається, що встаючи з ліжка на цю мозаїку, ми наче йдемо гуляти по черепичному даху за вікном? А тут босоніж пройшлися по цегляній підлозі, наче по фасаду за вікнами. Тут взагалі суперкласно, дві арки за вікном і одна всередині. Ой, ні, це всі три всередині. Ще один приклад. Тріада кольорів Баухаус розвалюється без теракотових фасадів за вікном. Ну тут зрозуміло, всі перспективні лінії в дизайні ведуть до одного, до вигляду з вікна. Тут вікно стало головним елементом дизайну, а вид із нього зайшов всередину у вигляді крісла. А тут скеля зайшла всередину у вигляді картини і букету гілок. А тут взагалі вирішили, що вікон малувато, і додали ще одне у вигляді картини. І фініш. Весь дизайн – це вікно і вигляд з нього. Все решта лише доповнення. Хочете дизайн свого помешкання грамотно? Звертайтесь, з радістю зроблю.